Здоровенькі були. Глинистий в роботі. Це він зараз другий раз парує. Спочатку парував цю білу велику, що ходить навкруги, а тепер парує цю молоду. Потім я ще їх вижену на пасовисько. І побачимо, як там на водичці, чи він буде працювати, чи не буде. Хоча то рано, і він вже не думає, що потім після обіду захоче ще десь там працювати. Ось, у нас почали нестися гуси. Несеться в нас котрась з гуска, але не знаю яка. Ну, скоріше всього, я думаю, що несеться це ось ця, що минулого року в нас занеслася першою, тому що в неї живіт більше так донизу, а в тих ще не дуже. Думаю, що це вона. Ну, минулого року в неї були яйця такі кругліші і цей, а цього року більше такі дзюбатіші. Ну, побачимо. Головне, що несуться, головне, щоб були запліднені. Випустив їх тут на верхнє подвір'я. А, до речі, нам ставка не треба. Ставка не треба, потічка не треба. Травичка тут яка є, така є. Але в нас ось цей ставочок тут набрав води. Зараз дощі, то він набирає. Треба було мені швидше випустити. Бачите, щось я проїхав. Тут такий досить глибокий ставок вони мають і собі купаються. Потім він на літо висихає, заростає. А зараз, коли весна і такі дощові дні, то вони собі плавають і вода є. Ну, не побачу зараз, як він тут буде працювати, можливо, мені вдасться, то гляну. Ту гуску молоденьку, що несеться, вони її все ж таки мишка чогось відігнала, напевно, за ревнощів, що вона вже несеться і її гусак парує, а мишка ще наша гнилишка не працює. Ну нічого, буде працювати. Так, щось буде цікаве, то що вам покажу. А зараз в планах почистити там, де гуси є, і почистити її, поробити гнізда. Наші гуси відпочивають. Буду так здалека показувати, щоб зблизька до них не підходити. Купалися вони собі в садочку, боже, в садочку, в ставочку, плавали.
Глинистий їх водить до водички, то від водички парує білу. Ну, білу він чомусь, як я її назвав колись королева, вона завжди парується перша, але несеться саме остання переважно. Ну так було минулого року, що вона занеслася з сірою разом з мишкою, а зараз вона трошки окремо. Ну, тобто пізніше. Але парується вона саме перша. Ну, несеться в нас, я так думаю, це ось ця маленька гусочка, ну як маленька, молоденька, що зараз на одній лапці стоїть. Ось вона ця красуня, тут видно по животику, вона минулого року вона швидко занеслася. Але яйце, хочу сказати, що цього року в неї набагато більше. Набагато більше яйце. І цей, як його. І думаю, може з часом вона буде з кожним роком ще там більше яйця буде. Ну, ясно, що не буде як в цього, як страуса, але. Ось такі наші гуси, гуси потужні, в очікуванні весни. Зараз вони в нас потихеньку, як я вже нагадуюсь, одна занеслася, там вже є 3 яйця. Було через день, а потім щось не було 2 дня, і аж сьогодні було, ну не знаю. Ну, йдемо подивимося, що я зробив для них. Підготували ми вже їм гнізда. Почистив, роботи багато сьогодні зробив. Погнали. О, а тут настелив всюди, де тільки міг. І тут зробив одне велике, тут друге велике відкрите. Не знаю, чи вона буде на відкритому сидіти, хтось нестися. Тому що вона чомусь несеться вон там в маленькому гнізді, там їм ясно, що їй там замало. Ну, нестися вона може, але коли буде сидіти, це не добре. Думаю, що вони облюбують котресь собі з тих двох місць. Ну що, ми готові до <clears throat> сезону. Сезон, можна сказати, розпочався, дякувати Богу. Гуси занеслися. Я думаю, що все ж таки це гніздо якось притіню, тому що воно так зразу заходиш і відкрито. Не знаю, чи їй сподобається. Хоча я бачу на відео і в інших людей там ніхто не притінює. Гуси сидять і в колесах, скатах, а в нас вони якось їм не виходить. Ну що, всім мирного неба, любові і Божої благодаті.